Отже, що робити, якщо повістка прийшла, ну, скажімо так, із запізненням, а штраф за неявку вже тут як тут? Ситуація, погодьтеся, не з приємних, і в ній може опинитися будь-хто. Тому давайте розбиратися, як захистити свої права.
Уявіть собі, приходить лист, а там повістка. Відкриваєте, а дата, коли треба було з'явитися в ТЦК, вже пройшла, а за кілька днів – бац, постанова про штраф. Здається, що все, глухий кут, але насправді це зовсім не так.
І ось тут найголовніше. Такий штраф не просто можна, а треба оскаржувати. Закон на вашому боці. Існує абсолютно чіткий механізм, щоб довести, що провини тут вашої немає. Жодної.
Добре, щоб оскаржити штраф, треба знати, так би мовити, правила гри. Бо є конкретні терміни, є процедури, і їх мають дотримуватися всі, включно з ТЦК та СП. Тож давайте зараз поглянемо на ці ключові моменти.
І так, перше і, мабуть, найважливіше правило. Запам'ятайте цю цифру – 48 годин. Саме стільки часу є у ТЦК, щоб відправити повістку після того, як її підписав керівник. Не більше. Це, знаєте, перший і дуже важливий дедлайн. Якщо його порушили, це вже серйозна підстава для оскарження.
Гаразд, припустимо, повістку відправили вчасно, вклалися у ці 48 годин. Але ж є ще доставка, скільки часу вона може йти? І тут теж не все так просто. Закон встановлює дуже чіткі терміни. І вони, до речі, залежать від того, звідки саме відправили лист.
Ось погляньмо. Тут все просто. Якщо лист іде з обласного центру, то максимальний термін доставки – 7 днів. А якщо з будь-якого іншого міста чи села, то термін збільшується до 10 днів. Все, крапка. Ці цифри 7 і 10 дають змогу чітко зрозуміти, чи хтось, скажімо так, забарився з доставкою.
Але і це ще не все. Дуже, ну просто надзвичайно важливий момент. Як саме відправляють цей лист? Це не може бути звичайна поштівка. Закон вимагає, щоб це був, увага, рекомендований лист з описом вкладення та повідомленням про вручення. Звучить складно, але суть проста. Це робиться для того, щоб був залізний доказ, щоб було чітко зафіксовано, коли відправили, і найголовніше, коли лист вручили. А це, як ви розумієте, ключовий момент.
Отже, з правилами розібралися, тепер найцікавіше. Як всі ці терміни, години та типи листів перетворюються на реальну, поважну причину для оскарження штрафу? Де та сама межа? Ну, по-перше, все очевидно. Якщо повістка прийшла пізніше отих самих 7 чи 10 днів. Це залізобетонна причина. По-друге, якщо ви чисто фізично не могли прийти в зазначений день, бо повістки у вас ще просто не було. Ну як можна з'явитись, не знаючи куди і коли? І звісно ж, якщо є інформація, що сам ТЦК прогавив той самий 48-годинний термін на відправку.
І ось головний висновок з всього цього. Якщо державний орган, в нашому випадку ТЦК, сам не дотримався процедури, не вклався в терміни, то це абсолютно поважна причина. І штраф можна і треба скасовувати. Це не просто забаганка, це вимога закону.
Так, добре, підстави для оскарження є. А що робити далі? Які конкретні кроки? Зараз ми пройдемося по чіткому практичному алгоритму дій.
Весь процес можна розбити на три прості кроки. Крок перший, найважливіший на старті – зберегти докази. Крок другий – написати пояснення в ТЦК. Це, так би мовити, спроба вирішити все мирно. Ну а якщо це не допомогло, то крок третій – ідемо до суду. І от ми підійшли до ключового питання. Що ж це за доказ такий? Що є найголовнішим у цій справі? Яка одна річ може стати вирішальною? А відповідь насправді дуже проста, але критично важлива. Це звичайний поштовий конверт або повідомлення від Укрпошти. Чому? Бо саме на ньому стоїть штемпель з датою, коли вам вручили лист. Це ваш головний козир, офіційний доказ. Без нього, чесно кажучи, щось довести буде, в рази складніше.
Так, давайте ще раз коротко підсумуємо. Щоб не заплутатись, важливо тримати в голові чітку послідовність дій і розуміти, що і для чого ми робимо.
Отже, спочатку діємо так. Беремо наш дорогоцінний конверт, робимо копію і разом з письмовим поясненням несемо все це в ТЦК. Це перший етап. Але якщо там на це не реагують або відмовляють, тоді вже не вагаємось і готуємо позов до суду. Інших варіантів, по суті, немає.
Я не втомлюся це повторювати, бо це справді альфа і омега всієї цієї історії. Збережіть конверт, не викидайте його. Це не просто папірець, це офіційне підтвердження дати. І це ваш найсильніший аргумент і в ТЦК, і в суді. Бачите, виходить, що знання всіх цих процедур – це вже є захист, це інструмент. І питання тут лише одне – чи готові ним скористатися? Адже розуміння правил дає реальний шанс відстояти свою правоту і не платити штраф, якого не повинно було бути.